Зараз я знаходжуся в Степанівці в лісі. Вирішив трошечки по лісі сьогодні пройтися. Отак трошечки пройдуся лісом, подивлюся. Весь сезон, звісно, грибів пройшов, але ж так зроблю таку прогулянку. Ліс Степанівці гарний такий ліс. Ліс змінився, тут був колись запуст, ліс був вирубали. Колись цей ліс називався Запуст, а зараз вирубано. Вже хто давно не був, тут сюди взяти він заблудиться. Змінилося все. Листя обсипалося, а на дубах листя тримається, воно буде цілу зиму триматися. На дубах листя. Отака в мене прогулянка лісом. Тут бувають опеньки, але цього року немає опеньків. Не було тут опеньків. Листя опало. Часом буває так довго листя на деревах, а це швидко пожовкло і швидко осипалось.
А тут таке якесь місце, що тут блуд чіпляється. Я вторік збирав тут гриби, тут підберезовики ростуть, інколи трапляються і білі. І хожу, хожу, і на те саме місце заходжу. А вчепився блуд, і що не хожу, і на те саме місце. В цьому році теж тут збирав гриби підберезовики. Тоже так же. Вчепився блуд. Я сів на пеньок, 5 хвилин посидів і тоді вийшов, і вже блуд <laughs> не вчепився. А тільки почнеш ходити, то десь так носить і ходиш, ходиш, і на тому самому місці, ну таке місце, що блуд чіпляється. То треба трошечки зупинитися, сісти на пеньок, 5 хвилин посидіти, і тоді цей блуд відпускає. Отаке тут там якесь таке містичне місце. То вторік, то трохи блуд мене поводив тут. Певне час, поки я вийшов, куди мені треба. А в цьому році теж блуд вчепився. То я сів на пеньочок, 5 хвилин посидів і тоді пішов. От таке якесь тут місце, що тут блуд чіпляється. Тут такі берізки, то літо тут бувають підберезовики. Тут і білі трапляються гриби, підберезовики. Як буває такий рік, що й опеньків тут багато. А там урочище Жолоб. А тут дорога була до Криївки, УПА. Тут теж багато завжди грибів. Тут і підберезовики, і трапляються і білі тут гриби, і опеньків. Но це рік не грибний рік. Якийсь грибочок. Подивлюся, що це таке. Сироїжка така ще й гарна.
В цьому лісі 2 роки була типографія Української повстанської армії. Раніше таких хащів не було. Колись в лісі пасли худобу. Ці кущі худоба виїдала. Я тут в дитинстві суниці збирав. А тут називалася Велика Соснина. Її, правда, вирізали. Це вже молоді сосни. Колись дитинство збирали суниці, малину збирали, худобу в лісі пасли. А зараз худоби ніхто не... Вже й худоби теї нема, людей мало, і худоби теї мало. І суниці десь поділися. А тут збирали суниці. А так я лісом йшов і дійшов, де колись була криївка УПА. Тут була типографія. А тут такий виямок, тут була сама криївка. 2 роки тут була криївка, типографія була. А це пам'ятний хрест. А там внизу така долина, то це жолоб. На тому боці жолоба то був схрон з папером, бо тут була типографія, тут сама криївка була. Тільки виямок лишився від місця, де була криївка. А це пам'ятний хрест. Тут був бій українських повстанців з енкаведістами. Но не здалися. Тут фамілії, хто був в цій криївці. І загинули вони 25 березня 51-го року. Андрійчук Василь з Рохманова, Данилюк Олександра, Костюк Оля, Ісів Семен з Воложівки.
На хресті ікона. Андрійчуки, це з Рохманова ця ікона. Ця ікона була в хаті Андрійчуків. І так на цьому хрестові ця ікона. Андрійчук Василь Боровик, керівник окружного проводу ОУН. А люди сюди навідуються. А це квіточки, живі квіточки. А квіточки живі. І ці синенькі, і ці розові, і жовтенькі, і білі, живі квіти. Отак прямо десь кілометр, то тут Степанівка. А тако через річку то ферма була Степановицька. А отак на схід, такий північний схід, то тут Хорошів, десь кілометрів 3 звідси до Хорошова. А на південний схід, то Ставищани, до Ставищан кілометрів 4 звідси, 4, не більше. І десь кілометри 2 до Баймак. Отак кілометрів 5 Бриків, це вже Тернопільська область. А отак на північ кілометрів 3 то Боложівка, це вже Тернопільська область. Тут недалеко. НКВДісти схрона знайшли. І знайшли схрона з папером, бо печатали тут газети, листівки, пропагандистський був. Тут 2 роки типографія була. А схрона з продуктами не знайшли. Пройшов деякий час, а тут діти худобу пасли. Корова провалилася, як вони туди, а там схрон. Там були продукти, правда, ці продукти вже були зіпсовані. А які колись були продукти? Ото ячмінь та пшоно, просо, та й всі продукти, і ще якийсь був смалець. А післявоєнні діти були голодні, та той смалець їли. Те було все зіпсовано.
Та й таке було. А тут діти худобу пасли. І на цьому південно-східному склоні чи схилі жолоба корова провалилася, вони туди, а там схрон. А так кілометрів 4 звідси Ставищани. Раніше називалося Унігів, а нас люди казали Вінігів. Це центр волості до революції було. Бо це до революції була Волинська губернія, Острізький повіт, Унівська волость. Це волосний центр Уніїв, сучасне Ставищани. 12 сіл туди належало. В тому числі і Боложівка. Це єдине село, яке за в Тернопільській області, то це Боложівка. Тут такий крутий схил. То саме тут був схрон з продуктами. А в цьому жолобі вільхи ростуть. А раніше тут вода чвакала. Зараз вже сухо. Вільхи то ще ростуть. Оце такий східний схил. Тут був схрон з папером. То НКВДісти знайшли. А на цьому схилі схрон з продуктами, то НКВДісти не знайшли. Раніше пасли худобу, то тут Степанівці пасли, а там звідти з Хорошова пасли худобу. І якраз там була хата лісника Самоловича, то зустрічалися. Звідти Хорошівці пасуть, а звідси Степанівці. І зустрічалися в лісі. Зарослів не було, худоба все виїдала, ліс був чистий. Суниці тільки збирали. Оце так я дійшов до Самоловича. Тут каже Самоловича. Тут була хата, лісник жив, Самолович. Я думаю, він, певне, був поляк по національності. Самолович. Зараз такі хащі поросли. В 80-х роках минулого століття. Та ще тут хатнисько було. Ну, яке хатнисько? Печисько. Піч була. І так купа глини цієї була з печі тут.
І там біля тієї печиська ще росли червоні порички. Ну це 40 років, більше до 50 років назад ще було те печисько. Пасли корови, ще вилазили на те печисько. Отакий горбочок був з 1,5 метри. Глини, купа глини. І ще ріс так сирень росла там. Це бузок, чи як воно, чи сирень, чи бузок. І червоні порички. Хата була, лісник жив колись. Самолович. А тут, де ця дорога, були висаджені, казали ми в дитинстві, американські сосни. Ще років 10 назад ще декілька було. А вже немає. Ще до революції пан висадив. І була така алея американських сосон. То немає. Оце, напевне, останній пеньок з тієї американської сосни. Немає. І не насіялись по лісу, не насіялися. Тож була ціла галявина. І не збереглися ці американські сосни. Ще отам одна була, але всохла. Такий самосів американської сосни. А там десь була та хата Самоловича. А там внизу був ставочок. Ще 10 років назад був ставочок. Метр 80 глибина була. Сюди ходили купатися, а поділася вода. Ще зразу невеличка баюрка була і так і поділося. От там, де ця така як то галявина, це був ставок колись. Він заріс, сухо стало. А це гребля. А ця гребля ще насипана до революції була. Ще панська гребля. Тут чотири греблі, це третя гребля. Нас гребельки. А ще 10 років назад отут вода була. Це так я йду греблею. А тут був ставочок, гарний ставочок був. Оце був ставочок. Зарослий очеретом. Ну тут сухо, болота навіть немає. А це шлюз. Отак було видно, де вода була. Отак була вода колись.
Було метр 80 десь глибини було. Тут таке був піщане дно тут було. Та добре було купатися, а вода пропала. А це гребля насипана. Гребелька. А там бігла річечка. І річечки нема, пересохла. У 2015 році була тут вода. Була глибина десь метр 80 глибина була. Оце таке було плесо ставочка. В лісі такий гарний ставочок. Риба була. Оце так був там ставочок. 10 років назад. А через років 10 ліс тут буде. Воно заросте. Отака в мене вийшла мандрівочка лісом. Тут такий ставочок був. Риба була, купалися.